Вітаю! З вами Ольга Маслова і канал Наукпопіл, де ми говоримо про ті речі, які цікавлять мене як популяризаторку науки та від частини яких я вже почала вигорати. І сьогодні одна з моїх най-най-найулюбленіших і найрідніших як людини колись з академічного середовища тем. Тема ця – клітини без клітин. Ну, здавалось би, звучить якось трохи маразматично, але що мається на увазі? Мається на увазі, що такий хайповий продукт, як стовбурові клітини, насправді може проявляти свою користь і те, заради чого його промотують як використання, без використання, власне, самих стовбурових клітин. Розумію, що легше не стало, але зараз step by step все прояснимо. Про стовбурові клітини вже є не одне відео на цьому каналі, це тема моїх колись дисертаційних та інших досліджень. І стовбурові клітини, нагадаю просто, це така найчарівніша форма клітин у нашому організмі, з яких в певний момент все починається, і які навіть у дорослому віці допомагають нам вберігати свою форму, свій стан і взагалі нормально себе почуватись, тому що все, що пов'язане з відновленням тканин і з тим, щоб будь-який наш поріз, синяк, синець, щось нехороше, щоб у нас заживало, це також продукт діяльності стовбурових клітин. Але стовбурові клітини бувають дуже різні, про це окреме відео, зараз на цьому зупинятись не буду. Але скажу, що окрім безпосередньо такої робітничої задачі, де потрібно там щось залатати, зробити якусь стінку ціліснішою, у стовбурових клітин є функція так званого регенеративного менеджменту. Звучить стильно, модно, молодіжно, але що означає? Означає, що стовбурова клітина, особливо, наприклад, мезенхімальна мультипотентна клітина, такі, які можна зустріти в нашому дорослому організмі в певних депо, вміє розказувати іншим типам клітин, що їм робити. Це в буквальному сенсі менеджмент. Тобто клітина приходить в певну локацію, де відбувається якась біда, і буквально роздає накази, роздає їх хімічним та фізичним способом, виділяючи певні сигнальні молекули, які можуть бути зловлені клітиною, яка може відповісти на цю задачу, і які таким чином можуть впорядкувати все, що відбувається у певній хворій або ушкодженій локації. Отже, наприклад, мезенхімальна клітина може прийти на якусь ранову поверхню і сказати там хімічними сигналами, що нам потрібно очистити цю локацію від чогось, виділити певні речовини. Нам потрібно заманити інші типи клітин для того, щоб вони зайняли певні свої ніші. І таким чином відбувається, власне, процес регенерації, тобто відновлення певного пошкодження. І ця логіка дозволяє вважати, що якщо ми спробуємо якимось чином перехопити оцей сигнал, який дає клітина, пояснюючи іншим клітинам, що їм робити, то ми зможемо відтворити ці накази, не використовуючи саму клітину. Наведу таку аналогію, яку я щойно буквально придумала, що от можна просто комусь щось напряму говорити, а можна зробити запис того, що ми комусь напряму говоримо, і дати цій людині послухати, не залучаючи ту людину, яка говорить. І таким чином буде все одно виконано той самий наказ, буде зроблено те, чого ми прагнемо від цієї клітини. Звучить красиво, але як це зробити технологічно? Якщо ми уявляємо собі клітинні технології як сукупність різних біоінженерних підходів до культивування клітин, а спочатку навіть виділення клітин, потім введення цих клітин вже після культивування чи без культивування в організм, який їх потребує, то це все дуже складно. Це потребує потужних лабораторних можливостей, це потребує ювелірної роботи професіоналів, це потребує дуже-дуже багатьох дорогих компонентів, але у висновку це все одно не є панацеєю, тому що використання клітин як терапевтичних агентів досі потребує додаткових досліджень. Тобто, так, є 20 із чимось FDA approved, тобто затверджених на найвищому рівні підходів клітинної терапії, але це все одно складно, дорого і недостатньо досліджено на сьогоднішній день. Що ж буде, якщо ми все-таки не будемо використовувати всю клітину, а спробуємо перехопити оцей сигнал, оцей наказ, який клітина дає всім іншим навколо себе, і як це можна реалізувати? Можна спробувати взяти те середовище, в якому клітина культивується. Тобто, якщо ми взяли клітини у людини чи тварини, поселили їх на певну пластикову посудину і залили певним поживним середовищем, то в цьому поживному середовищі, в цій рідині будуть знаходитись певні продукти, які виділяє ця клітина.
Добре звучить? Добре, але в чому проблема? В тому, що в нашому організмі немає пластику. В нашому організмі трошечки інші ніші і інше фізичне, хімічне і біологічне оточення. Відповідно, бути на 100% впевненим, що клітина на пластику і в поживному середовищі виділить, тобто скаже ті самі слова, ті самі дасть накази, що вона зробила б всередині організму, дуже-дуже сумнівно, не факт, що так буде. Але тим не менш, от така технологія, яка називається робота із так званими кондиціонованими середовищами, вона теж має право на існування і вона є дуже прогресивною, і зараз дуже багато усього цікавого відбувається і в галузі саме регенеративних технологій, тобто коли використовують кондиціоноване середовище для того, щоб лікувати якісь захворювання, але мова йде про клінічні дослідження, підкреслю. І про технології, наприклад, косметологічні, б'юті-технології, де також завжди хочеться знайти якнайбільше активних якихось речовин, якихось сигнальних молекул, факторів росту, чогось такого смачненького, щоб зробила нашу шкіру молодшою і такою, що виглядає краще. Проблема, як я вже сказала, декілька. Перше, що не завжди це будуть саме ті речовини, які безпосередньо нам потрібні. І друга проблема – це те, що все-таки можуть бути нюанси із стандартизацією такого продукту, адже це найбільша проблема, коли ми говоримо взагалі про клітинну терапію, але коли ми говоримо про продукти клітин, ми все одно зустрічаємося з цими індивідуальними особливостями, і з відмінностями однієї популяції клітин від інших, навіть якщо це один і той самий тип клітин, але взятий в різних людей, і ще з низкою таких суто технологічних проблем. Ну і плюс наступний вже рівень, коли ми створюємо саме якийсь продукт із кондиціонованого середовища, ми маємо проблему із зберіганням, із транспортуванням і так далі, і так далі. І так ці проблеми потрохи вирішуються, і коли я вперше зацікавилася цією темою, років майже 10 тому, було ще більше проблем. Зараз лишилось менше, і зараз все рухається позитивно. Але кондиціоновані середовища – це все-таки така теж трошки узагальнена історія, і я можу її порівняти із тим, як ви, наприклад, маєте огірки в банці, де ви їх засолюєте, і от у вас є розсіл, він як кондиціоноване середовище, куди і огірки щось виділяють, і саме середовище має відповідати потребам огірків.
І от ви можете використати окремо огірки, можете окремо використати цей розсіл, але це буде така історія на любителя, м'яко кажучи. Коли ж ми говоримо про інші варіанти, то тут одразу згадується таке поняття, як екзосоми. Зараз просто феноменально зросла цікавість людей до поняття екзосоми, тому що з'явилось на ринку все більше якихось продуктів, які їх містять. І я, як людина дотична до цієї теми, почала отримувати багато питань. А що ж це таке? А чи працюють вони? А як? Де? Що? Тут історія на першому етапі схожа із кондиціонованими середовищами, тому що мова йде про використання продукту клітин без клітин. Але з деяким уточненням і апгрейдом технології, адже ми беремо не весь розсіл із огірків, а візьмемо трошки іншу аналогію. Тут ми беремо такі собі фрикадельки із супу з фрикадельками. І ця аналогія цікава тим, що екзосоми навіть схожі фізично. Це також є такі кульки, в яких всередині щось смачненьке, і які плавають в оточенні всього іншого. Частина з того теж смачненька, частина нам не потрібна, частина ще якась. Отже, це дуже грубо і метафорично, але для того, щоб ви розуміли, екзосома – це вже конкретна низка речовин, не одна речовина, а також низка речовин, але запакована у певний пакетик, у певний мішочок, який дозволяє все-таки її отримати конкретно, а не брати увесь літр кондиціонованого середовища з невідомо чим. Що ще відрізняє екзосоми від роботи з цілим кондиціонованим середовищем? Це те, що екзосоми можна трошечки краще проконтролювати у сенсі складу, і те, що їх можна більш оптимально виділити і, відповідно, потім транспортувати і зберігати. Це все важливо, тому що якщо мова йде про якісь масові продукти, про якесь використання для широкого загалу, то це має значення. І зараз можна побачити дуже багато різних варіантів продуктів з екзосомами, і головне вміти читати усі інструкції, читати склад і розуміти, з чим саме ви маєте справу, тому що, як завжди буває, на цьому хайпі деякі виробники можуть трошечки не договорювати те, як ці екзосоми отримані, або якимось чином Недорозкривати сам цей процес, або навпаки давати таку інформацію, яка збиває з пантелику, наприклад, що вони отримані там із низки різних типів клітин, і дуже важко зрозуміти, з чим саме ми маємо справу. Але це все ви почитаєте там в конкретних інструкціях до конкретних препаратів. Моя задача показати загальну перспективність цього напрямку, але в той же час і певну обережність в роботі з екзосомами, тому що це, з одного боку, як і все, що пов'язано з моїми улюбленими стовбуровими клітинами, дуже прогресивно, дуже цікаво і дуже потужно. З іншого боку, як і знов-таки все, що пов'язане із продуктами стовбурових клітин і самими клітинами, може бути трошки або маркетингово викривлено, або навіть применшено певні ризики. І тут також треба розуміти, що будь-яка активна, потужна діюча речовина або діючий компонент завжди може мати якісь певні побічні наслідки, може мати певні вимоги при роботі, може мати певні обмеження для роботи. І це все потрібно враховувати, тому якщо раптом вас занесло на цей канал після того, як ви десь серед косметологів почули про екзосоми, або хтось вам обіцяв якесь чарівне виліковування від невиліковної хвороби за допомогою екзосом, то будьте уважні, будьте обережні і зрозумійте, про які саме продукти йде мова, зрозумійте, яким чином їх вам пропонують застосовувати, чи це буде, наприклад, топічне, тобто просто поверхневе застосування, чи це буде застосування після певної косметичної процедури, яка порушує оцей захисний шар шкіри, бо тут спойлер, наша шкіра не створена для того, щоб в неї заходило все підряд без запрошення, тому, відповідно, можете здогадатись, що сучасні технології не дають змоги просто пройти через неушкоджену шкіру, якщо мова про такі фрагменти, як екзосоми. Але, знов-таки, ми тут будемо слідкувати, можливо, щось буде відбуватись і буде покращуватись і цей процес, але поки що так. І, звісно, треба бути максимально обережним, коли мова йде саме про лікування, про якісь системні введення, тобто введення там в кров або кудись там глибоко в кістку, або ще кудись. Треба все це дуже-дуже-дуже ретельно аналізувати, уточнювати, не боятись, звідки клітини, яким саме чином отримували з клітин ці фрикадельки, яким чином їх транспортували і яким чином вам пропонують їх застосовувати. Тому що в мене дуже, з одного боку, теплі і приємні відчуття, коли ми говоримо про все, що нам дають стовбурові клітини, тому що вони дійсно здатні дати те, чого не може дати ніхто. З іншого боку, я завжди наголошую на тому, щоб зрозуміти саме вихід, звідки це береться, куди воно дівається, як це все відбувається. І тут ви, звісно, не обійдетесь без необхідності трошечки почитати або наукові статті, або такі переповідання наукових статей, як роблю, наприклад, я, або інші популяризатори науки. І думаю, що саме напрям клітинних продуктів це буде одним із найбільш таких популярних і результативних в найближчі роки. Тому що тут зараз буде декілька суб'єктивних роздумів, але мій досвід роботи саме у сфері навколо клітинних технологій говорить про те, що робота з самими клітинами досі надто складна і дорога. І в зв'язку з тим, що все-таки у нас багато що в цьому світі зав'язано на бізнес, на маркетинг, і з цим матеріалом завжди будуть складнощі. Він поки що не схожий на те, що буде масовим. Навіть якби таким людям, як я, хотілося б, щоб він ставав масовішим, це поки що дуже-дуже складно і мало-мало досліджень, які дозволяють вкладати в це стільки грошей, щоб це було виправдано. А от якраз продукти з клітин, вони трошки у цьому всьому прогнозованіші, вони трошки простіші, трошки дешевші, ніж самі клітини. І, відповідно, вкладатись в них є більш вигідно для великих корпорацій, для біотех-компаній. А якщо в цю тему будуть вкладати і її будуть досліджувати глибоко, то, відповідно, ми будемо мати більше результатів, ми будемо мати в такому широкому використанні більше подібних продуктів. І мені здається, що це класно, тому звертайте увагу на продукти клітин без клітин, адже стовбурові клітини дають щось приємне, щось смачненьке навіть для таких сфер, як косметологія, б'юті-індустрія і так далі. Підписуйтесь на канал Наукпопіл, розкажу тут іще неодноразово і про клітини, і про якісь подробиці з їхнього життя. І закликаю вас завжди читати інструкції та звертатись тільки до професіоналів.